Рівно 160 років тому саме у цей день у Перемишлі вперше зазвучав «Ще не вмерла України». І от сьогодні сотні львів'ян, тримаючи величезний синьо-жовтий прапор, виконали під ратушею головну пісню держави. Разом з містянами участь в акції взяли військові та курсанти, а саму мелодію зіграв військовий оркестр.
Коли ми разом, так як сьогодні, в цей день, в цю хвилину на площі, ми точно переможемо. Я дякую начальнику Академії сухопутних військ, керівнику ліцею Героїв Крут, що ми сьогодні тут разом зібралися. Слава Україні!
Мали вивчити відеодокази злочину. Сьогодні відбулося нове судове засідання у справі про вбивство Ірини Фаріон. Ще до початку слухання обвинувачений Зінченко сказав, що кадри з місця розстрілу мовознавиці його не вразили. Мовляв, він бачив і більші жахіття під час вишколу у правому секторі. Дочка жертви сьогодні прийшла без своєї адвокатки, проте з квітами. Побажання Софії залишається незмінним – покарати вбивцю її матері.
Дивіться, як гарно, синьо-жовті, буде обов'язково перемога. Ось так. Над всім злом, яке сидить отам.
Під час засідання Софія виступила з вимогою заборонити фанатам підсудного робити пряму трансляцію слухань у соцмережі TikTok. А представника Зінченка непокоїло гастрономічне питання. Він попросив нагодувати його підзахисного, якщо суд затягнеться. Сам процес сьогодні довго не тривав, адже виникли технічні проблеми, через які неможливо було переглядати відеодокази. Тож наступне слухання відбудеться вже 13 березня.
Зараз, коли містяни активно розпочали повірку лічильників води, комунальники пропонують жителям багатоквартирних будинків організувати колективну перевірку.
Поступив перший дзвінок від мешканців будинку, а потім другий, третій. Ти починаєш розуміти, що ти маєш їм якось допомагати. Організувала, написала оголошення в групі, зробила список по черзі, кому, як, коли. Ну і воно пішло само собою, запрацювало. За 3 дні ми зробили повірку більше, певно, 130 квартир. Тобто це, в принципі, полегшення і для водоканалу, і для нас, і в тому числі для мешканців, які не конче мають змогу ходити, стояти в чергах, чекати там місяць, два, три. Відбулося все набагато в зручнішому просторі.
Нагадаємо, що повірку лічильників потрібно проводити кожні 4 роки, щоб переконатися, чи правильно він функціонує та надає показники точно.
Ми вирішили це Перевести в системну основу, в системну роботу і запросили керівників ОСББ для того, щоб ми робили перевірку цілого будинку. По заявці управляючої компанії чи керівника ОСББ визначаємо зручний час і визначаємо буквально план, погодинний план перевірки кожної квартири. Для того, щоб людям було зручно, щоб вони могли спланувати свою присутність. Приїжджає мобільна повірочна установка і на місці, буквально в помешканні, здійснюється за півгодини, 45 хвилин, здійснюється перевірка одного лічильника.
Щодо самої процедури, то все виконується досить оперативно і без демонтажу приладу.
Показувати початковий і кінцеву. Вводимо 5 показників. Тобто зараз на даний момент було пролито 5 літрів. Сама установка це бачила. 171, 45. Відповідно, далі. Кінцевий результат. Дана похибка має бути плюс-мінус 4%. Тобто або плюс 4, або мінус 4%. Якщо воно в тому діапазоні, значить лічильник є придатний. На першому проливі мінус 3%.
Послуга перевірки не є монополізована, не є монопольним послугою, якою є водоканал. Тобто є багато компаній, які здійснюють таку перевірку мобільними лабораторіями. Тобто їх близько 6-7, може навіть вже більше по Львову. І тому, якщо мешканці зробили перевірку в іншій перевірочній лабораторії, то треба необхідно подати сертифікат відповідності для інформування нас, щоб ми знали, що таке здійснено було в будь-який спосіб. Чи це по телефону, чи це електронною поштою відсканований або сфотографований, чи по чат-боту. Тобто не обов'язково їхати до нас.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Горить! Тушимо з другом, як можемо.
Палало в Трускавці, горіло на Самбірщині, вирувало у жовківських селах. І це лише мала частина географії. Цими вихідними підпалювачі сухостою немов з ланцюга зірвалися. Розводили вогонь, де тільки очі бачили. І стримати їхню маніакальну пристрасть вже нічого не могло.
От так при неділі палять. От. Сьогодні неділя. Тут все спалено, от скільки муравейників, все згоріло. Все згоріло. І тут от дерево вон, згоріло молоде, і от далі вон палає.
Це за межами здорового глузду, але протягом 48 годин вандали встигли спричинити аж 263 пожежі в екосистемах та знищили майже 70 гектарів землі. Але й це ще не все. Негідники ледь не залишили без даху над головою як себе, так і сусідів. Під загрозою знищення опинилися 27 будинків.
Рятувальники цілодобово борються зі стихією.
Основною причиною цих пожеж є людський фактор. Люди, не задумуючись про наслідки, випалюють сухостій. Звертаємося до всіх мешканців області. Припиніть випалювати сухостій. Це не лише шкодить природі, а й може коштувати комусь життя. Окрім цього, за спалювання сухостою передбачено штрафи. Для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. Будьмо свідомими.
У селі Нижня Яблунька взагалі старенького знайшли прямісінько на згарище. Чоловік вже ледь дихав і його тіло добряче попекло полум'ям.
О 14 годині 12 хвилин рятувальники отримали повідомлення про пожежу. На момент прибуття вогнеборців на місце виклику горіли два житлові будинки та одна господарська будівля. Неподалік від будівель надзвичайники виявили чоловіка 1949 року народження із значними опіками тіла, якого рятувальники передали медикам. Його госпіталізували у важкому стані.
Львів'яни неабияк обурені безвідповідальністю паліїв та викладають відповідні відео у соціальних мережах. Таку безмежну дурість критикують навіть діти, ба більше самотужки намагаються рятувати довкілля.
Зараз як можемо просто, то перекриваємо. Ну тут неможливо просто. Як можемо, тупо тушимо вогонь. Я не знаю, воно горить все просто. Пожарних визвали. Свідками стали. То я не знаю, хто це підпалив, але знати хочу.
Надзвичайники щодня проводять рейди, аби схаменути підпалювачів, однак на них не впливають ані слова, ані штрафи, ані кримінальна відповідальність за такий жорстокий вандалізм. Провалився під кригу і майже годину був у холодній воді. У селі Нагоряни місцеві разом з надзвичайниками рятували бідолашного пса, який аж ніяк не міг самостійно вибратися зі смертельної пастки. Коли фахівці прибули на місце, безпорадна тварина була вже в 40 метрах від берега, тож за ним попливли на човні. Вже за кілька хвилин хвостик був на суші, а небайдужі люди доставили його до ветеринарної клініки.
У Львові викрили розповсюджувачів наркотиків. Вони організували збут метадону, психотропних речовин MDMA та PVP шляхом здійснення закладок та способом з рук в руки на території міста. Також висилали свій товар поштою. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів поліцейські виявили та вилучили згортки та пакунки з речовинами, зовні схожими на наркотики канабіс та метадон, а також на психотроп PVP, засоби для фасування, електронні ваги та інші речові докази їх причетності до протиправної діяльності. Усе вилучене скерували на експертизу. Відомо, що за місяць зловмисники заробляли орієнтовно 150 тисяч гривень. Тепер їм загрожує до 10 років позбавлення волі.
Також правоохоронці затримали ще одну групу, яка розповсюджувала заборонені речовини у різних містах України.
Знешкодили злочинну організацію наркоторговців «Біле братерство», учасники якої збували до 35 тисяч доз психотропів на місяць і отримували понад 12 мільйонів гривень злочинного прибутку. Налагодили наркобізнес четверо мешканців Нікополя та Покрова, які вже мали досвід у незаконних операціях з наркотиками. Власне, вони контролювали дії інших учасників – фасувальників, кур'єрів, операторів замовлень або ж фінансові питання.
Правоохоронці зазначають, що злочинна організація складалася з кількох відокремлених ланок.
І налічувала понад два десятки осіб. Один із лідерів гуртовими партіями замовляв метамфетамін, канабіс і PVP та отримував їх у виді так званих майстер-кладів у заздалегідь облаштованих схованках занедбаних будівель. Надалі він передавав товар своїм компаньйонам, відповідальним за збут психотропів у містах, а вони вже фасувальникам. Після підготовки товару до продажу віддавали його кур'єрам, які продавали клієнтам за готівку методом з рук у руки.
Завдяки проведеному розслідуванню поліцейським вдалося отримати усю необхідну інформацію про незаконну діяльність зловмисників.
Правоохоронці за силової підтримки бійців КОРД та роти поліції особливого призначення провели 58 обшуків у фігурантів, вилучили наркотичні засоби та психотропні речовини, транспортні засоби, гроші і зброю. За результатами спецоперації слідчі поліції оголосили підозри 16 учасникам злочинної організації за кількома статтями Кримінального кодексу України. 11 з них затримані у процесуальному порядку. Їм обрані запобіжні заходи. Проводяться подальші заходи для встановлення інших осіб, причетних до діяльності злочинної організації.
Тепер їм загрожує чималий строк за ґратами.